Дорогі брати і сестри, давайте разом скажемо «Слава Богу!» Господь такий прекрасний час нам дарував для того, щоб нам, зійшовшись разом, помолитися, прославити великого Бога, бо Він достойний слави, слава Йому і хвала. Від Нього залежить наше життя, від Нього залежить наша вічність, від Нього багато що залежить. Залежить, чи прокинеться людина вранці, чи ні. Залежить, чи буде людина ходити, бачити, працювати, щось робити, те, що вона собі запланувала в своєму житті. Все залежить від Бога. Людина щось думає про себе, людина якісь плани складає, людина кудись стремиться, чогось хоче. І це є нормально, бо всі ми люди, і всі ми до чогось прагнемо, щось плануємо в своєму житті. Але чи збудеться те чи інше, все залежить від Бога, все в Його владі. Слава Ісусу Христу! І як добре, браття, сестри, коли ми свої бажання відкриваємо перед Богом, коли ми до Нього приходимо, щоб отримати від Нього пораду, щоб розказати Йому, можливо, якісь свої трудності життєві, те, що нас постигає в нашому житті, те, що ми проходимо в своєму житті, те, з чим ми не справляємось. Як добре, коли ми перед Богом все це відкриваємо, молимося і бажаємо, знаєте, перед Ним відкрити своє серце ще більше, тому що освідомлюємо, що від Нього залежить наше життя, від Нього залежить навіть наш успіх, наша доля, благословіння в нашому житті. Все залежить від Бога. Ми в Його надійних руках, слава Ісусу Христу. Ніхто не похитить нас з Його руки. Написано, що волос не падає з нашої голови без волі Божої на те. Ніщо з нами не трапляється в цьому світі. Якщо Бог не дозволить тому чи іншому трапиться, то воно не трапиться, або навпаки трапиться. Людина сьогодні шукає надійного місця для себе, якогось захисту. От. Але якщо з людиною має щось трапитися, так оприділив Господь, що має щось відбутися в її житті, куди б вона не поїхала, де б вона не знаходилась, в самому найбезпечнішому місці може знаходитись людина, там все добре, але і там може трапитися те, що Богом оприділено.
І навіть навпаки, якщо людина знаходиться в самому небезпечному місці, там, де отаке всяке може трапитися, там, де є загроза життю, здоров'ю і так далі, але якщо Господь оприділив тобі і мені жити і Богу служити, то нічого не трапиться. Слава Ісусу Христу! Як добре, браття, сестри, коли ми це освідомлюємо, не просто говоримо про це, не просто думаємо, що це в житті якогось брата чи сестри може таке траплятися. От, а іменно в нашому житті Бог все контролює, Він все бачить, Він все знає. Ще немає, як написано, навіть слова на наших устах, а Господь вже його знає. Вже досконально Господь його знає. Він знає, що посилати в наше життя, що нам давати, що відкривати. Він ніколи не запізнюється, Він все робить в свій час. Слава Ісусу Христу! У Бога для всього є свій час. І як добре, коли ми перед Ним смиряємось, приходимо в таке состояние умилення, сокрушення перед нашим Богом. Ми освідомлюємо, що ми є люди, а Він є Бог, Він є Творець. І нам треба не розказувати Богу, що Він має зробити, як Він має діяти, куди Він має прийти по нашим молитвам, що Він там має звершувати. Ми не можемо Богу розказувати, що Він мав би робити, але ми, як люди, як творіння Боже, як діти Божі, ми маємо шукати, а що до вподоби Богу, а як я Богу можу догодити, як я можу Його прославити, а чого Господь хотів би від мене в моєму житті. Адже Він не просто той, який має виконувати мої якісь побажання, на мої молитви відповідати. Хоча Він також відповідає на молитви, виходить нам на зустріч, підтримує, помагає, благословляє. Але якщо наша молитва зосереджена тільки на тому, щоб весь час у Бога щось просить, то здоров'я, то роботу, то фінанси, то ще якісь моменти, знаєте, люди все просять, просять за себе, за когось, і нема цьому кінця і края. Але як добре, коли ми приходимо, хоч і маємо нужди, потреби, переживання, але ми приходимо в таке благоговіння перед нашим Господом. Ми перед Ним благоговіємо, ми визнаємо, що Він є Бог, Він є законодатель і суддя.
Все від Нього, знаєте, все від Нього залежить. В Нього абсолютна сила, влада. От такий Господь, настільки Він великий, сильний, славний, і перед Ним треба благоговіти. Як людина, буває, благоговіє перед земним начальником, десь приходить, на роботі має директора чи ще якогось великого начальника, і десь людині щось треба порішати, якесь питання, вона приходить в той кабінет, вона вже там і стоїть, і говорить, і інтонацію правильно підбирає, і шукає ті слова, знаходить, тому що це начальник, від нього щось залежить. От. А як, браття, сестри, набагато більше ми маємо благоговіти перед нашим Господом. Він бачить наше життя. Він знає, як ми прожили цей день. Він знає, що з нами траплялося, де ми були в пораженні сьогодні, а де ми сьогодні мали ту побєду во Христі Ісусі, там, де ми себе побідили, там, де ми поступили, як нас Слово Боже навчає. Господь, Він знає і бачить. І як добре, коли ми приходимо і смиряємось перед Богом. Коли ми плачемо перед Богом, це дуже цінно для нашого Господа. Коли ми плачемо не від того, що нас хтось із людей образив, або нам щось не дали, або ще щось в нашому житті відбулося, нам від того боляче, і ми, буває, плачемо, скорбимо. Але як Господь, Він хотів би побачити, що ми плачемо перед Ним, що в нас ще сьогодні щось не получається в житті, що ми ще сьогодні не в такому стані, як нас хоче бачити Бог. Ще ми в собі обнаружуємо в своєму характері, в своєму житті, ми ще сьогодні бачимо якісь не зовсім добрі прояви, які не мали би в нас бути, але вони в нас чогось є. Ще ми буваємо вспильчиві, роздражительні, ми ще за себе заступаємось, ми ще відстаємо сьогодні свою правоту. Поки нас не чіпають, все нормально, але як тільки десь зачеплять нас, буває, що з нами трапляється, браття, сестри. І от коли ми перед Богом відкриваємо це і кажемо: Господи, це у мені ще сьогодні є, але як я хотів би від цього ізбавитися, позбутися цього. Як би я хотів, щоб воно ушло із мого життя.
Я не хочу, щоб в мені такі прояви були. І, браття, сестри, нам треба перед Богом про це говорити, відкривати це перед Богом, відкривати. І коли Господь побачить, що це для нас цінно, дорого, що ми хочемо преображатися в Його образ і подобіє, що ми Його шукаємо, не те, що Він може нам дати, а шукаємо Його як особистість, щоб мати з Ним спілкування, щоб мати з Ним оці зустрічі, щоб проводити з Ним цей час в молитвах, і ми в цьому насолоджуємося. Це для нас, дуже такий хороший, прекрасний час, коли ми можемо спілкуватися з Богом, коли ми можемо з Ним говорити, відкривати серце своє, питати у Нього, знаєте, а як Він бачить, а як Він дивиться на ті чи інші обставини. І ви знаєте, браття і сестри, що ми навіть в молитві буває зосереджені на собі. Ми молимось до Бога, але зосереджуємося не на Бозі, а на своїх потребах. І ми прийшли, просто їх проголосили, висловили, навіть заявили нужди, щоб помолилися, і все, і пішли. А Господь, Він хоче, якщо ви до мене прийшли, якщо ви до мене кличете, звертаєтеся, то будьте зосереджені на мені, Господь каже, на мені свою увагу зосереджуй. Не на собі, не на своїх проблемах, не на своїх переживаннях. Господь каже, я більше цього всього, на мені свою увагу зосереджуй. І ось, браття, сестри, нам потрібна оця віра, бо написано, що без віри ніхто Богу догодити не може. Бо кожен, хто до нього приходить, має вірувати, що він є, і тим, хто його шукає, воздає. Слава Ісусу Христу! І ми маємо вірити. І ось зачитаю приклад Ісуса Христа, нашого Господа, коли Він жив на землі, ходив серед людей. І ось 5 розділ Післання до євреїв, 7 вірш. Він у дні свого земного життя з великим голосінням та слізьми благав та молився тому, хто міг врятувати його від смерті, і був почутий через свою побожність. Ось такий вірш, браття, сестри, за Ісуса Христа, що Він у дні свого земного тілесного життя, Він в молитвах мав велике голосіння, він молився зі слізьми, він благав в молитвах Небесного Отця, і він молився, браття, сестри, і був почутий за своє благоговіння, за свою побожність, був почутий. Син Божий, який з неба зійшов, який прийняв на себе людську подобу, він мав потребу в тому, щоб молитися до Небесного Отця. Він розумів, що йому треба буде пройти. Він знав, яку місію він має звершити на цій землі. Він знає, що його чекає. В нього була навіть певна боротьба, і ми за це читаємо, як там в тому саду, як він молився, і його каплі пота були, як каплі крові. І він молився, він просив: «Отче, да минує мене чаша сія. Впрочем, не моя воля, а твоя нехай буде». Слава Ісусу Христу! Що Господь, Він виконав не свою волю, не своє бажання, а Він виконав бажання Небесного Отця, Бога. Він звершив наше спасіння. Алілуя! Слава нашому Ісусу! Він звершив до кінця те, раді чого прийшов на цю землю. Але для того, щоб йому це звершити, він молився по ночам. Днем він служив, він ісціляв людей, він проповідував, навколо нього були учні, він преподавав їм науку, він їм говорив, він їх навчав, він показував, відкривав себе, навчав їх багато. А вночі, коли вони, можливо, йшли відпочивати, він, ми читаємо, ішов на гору і там молився. Тому що він розумів, йому потрібна сила, щоб зустрічатися в завтрашньому дні з тими людьми, з якими він має зустрітися, щоб явити Бога на землі, щоб явити, знаєте, ті діла, які він сказав: «Бачу Отця творящого, і я творю». Каже, я сам від себе нічого не роблю. І щоб йому виконати те, що робить Отець, йому треба було до Отця молитися, йому треба було отримати цю силу. То наскільки більше нам, браття, сестри, сьогодні в цьому світі, в цих непростих життєвих обставинах, які ми маємо навіть сьогодні, як нам треба молитися? Як нам, якщо Син Божий молився зі слізьми, з великим голосінням, з благанням молився до Отця, то наскільки більше нам треба молитися до нашого Господа, щоб отримати силу, щоб побідити в першу чергу самих себе, щоб виконати те, що Господь нам оприділив, щоб проводити чисте, святе, богобоязнене життя на цій землі, щоб гріх над нами не господствував, щоб нам свою плоть побіждати, то як нам треба молитися? Як, знаєте, такий вираз я чув, ви теж, мабуть, чули, що каже, багато молитви, багато сили. Мало молитви і мало сили. Якщо ми не молимось, якщо в нас нема молитовного життя, де ми будемо отримувати силу? Як ми зможемо противостояти духовному світу, ворогу, сатані, як ми зможемо противостати? Коли Ісус Христос ішов на гору молитися, ми читаємо, і Він взяв з собою учнів, і від них трошки відділився, пішов окремо молитися, їм сказав: «Бодрствуйте зі мною один час». І коли Господь помолився, вернувся, Він побачив, що його учні сплять, бо там написано, що їхні очі, глаза їхні отяжелели. І він побачив їх спящими. І так було декілька разів, і потім він до них звернувся і сказав, що каже: «Бодрствуйте і моліться, тому що дух бодр, а плоть немощна. Бодрствуйте, моліться, щоб не впасти у спокусу». Тобто людина може впасти в спокусу, людина може, знаєте, це проігрувати оці сраження, десь бути не до кінця в свободі, по тій причині, що нема молитовного життя. І по цій причині так важко буває, і ми чогось особливо великого чекаємо від людей. Ми приходимо, відкриваємо своє серце, звертаємось до людей, і нам здається, що вони мають понести нашу біль, наші проблеми мають рішити, десь нам мають допомогти, щось зробити. І добре, коли в церкві Господь так дав, щоб ми помагали один одному, підтримували, щоб ми, знаєте, дбали один про одного. Слава Ісусу Христу! Але те, що може зробити Бог, людина не зробить. І коли людина міняє Бога на людину і чекає щось отримати від людини, то Господь, Він ревнитель за це, тому що Він нас викупив ціною свого життя, своєї крові. Він за нас заплатив, Він за нас постраждав, вмер, воскрес, Він все нам дарував. І Він хоче, щоб ми до Нього зверталися, до Нього молилися. І також пригадується мені такий муж Божий, як Даніїл, я вже не читаю Тої історії, скажу так своїми словами, ви всі пам'ятаєте, той Божий чоловік, він ходив і молився до Бога, відкривав вікна на Єрусалим і молився до Бога. І коли ті люди, які були проти нього налаштовані, вони теж були якийсь великий, займали там рівень в тому царстві. От, щось вони бачили, що Даніїл має щось більше, що вони більше розположення царя, в нього більший успіх, і вони йому заздрили. І ось вони подумали, що треба проти нього щось знайти в його законі. Вони шукали в Божому законі, що знайти проти Даніїла, і нічого не знайшли. Тоді вони вдалися до таких дій проти Даніїла і создали такий указ, і принесли царю, що він підписав цей указ, що якщо на протязі тривалого там часу хтось щось буде просити у людей, крім царя, то там, значить, ніхто не має нічого просити, нічого у людей, тільки до царя звертатися. І цей указ сам цар підписав, і вже він не міг його відмінити, вже він був підписаний, той указ. Але коли Даніїл почув про це, він пішов, як і раніше це робив. Тобто, браття, сестри, він не тоді почав це робити, як вже це сталося, а він це зробив, тому що і раніше він це робив. Пішов в кімнату, відкрив вікна на Єрусалим і почав молитися до свого Бога. Слава Ісусу Христу! В нашому житті буває так трапляється, в житті людей, що коли щось стається, людина бистренько сідає, відкриває Біблію і починає читати, і щось хоче отримати від Бога, слово, пораду, щоб Господь до серця заговорив. Але, брати, сестри, чи читав ти вчора, позавчора, там третього дня, ти так само читав, так само в слові перебував. Бо буває, що коли вже щось трапилось, коли прийшла якась тіснота, якась проблема, скорб, тоді вже пізно буває читати. Тоді те, що ти з Христом насобирав, те, що ти отримав, те, що ти накопив, оце духовне багатство, воно і повпливає на твоє життя, на ті обставини життя. І так само Даніїл, він, як і раніше, пішов і почав молитися. І далі ми знаємо, що відбулося. На нього пожалувалося царю, і по тому указу, який цар підписав, його привели і кинули у левячий рів. Але льви йому нічого не зробили, бо Бог послав свого ангела. Слава Ісусу Христу!
І коли цар зранку прийшов, жалобним голосом до нього заговорив: "Даніїл, чи міг спасти тебе Бог твій від левів там і збавить тебе?" І тоді Даніїл із львиного рову возвав і сказав: "Цар вовеки живи, слава Ісусу Христу. Я, каже, нічого проти закона не зробив, проти тебе нічого не зробив, і мій Бог послав ангела і мене захистив". І тому це все, браття, сестри, молитва. Молитва відкриває небо, молитва дає нам силу, молитва провадить нас, відкриває для нас оті істочники, коли ми пустиню проходимо, долину в своєму житті. Коли з нами щось відбувається, що ми самі собі не можемо пояснити, чому воно так сталося. Ніхто із людей не може нам це об'яснити. Щось трапляється, і ми, як люди, ми хочемо цьому логічне об'яснення знайти. І ніхто не може пояснити. І нема відповіді. І тоді схиляємо коліна, встаємо, починаємо молитися, взивати до Бога, і в серце приходить Божий мир. Слава Ісусу Христу! І вопрос не рішається, обставини важкі, як були, так і лишаються, але приходить від Бога в наше серце умиротворення, приходить радість, приходить утішення, Господь врачує наші рани, дає нам силу, щоб ми далі могли звершувати цю дорогу в небо. Тому, браття, сестри, будемо молитися, будемо перед Богом відкривати от своє серце, будемо зосереджуватися на нашому Господі. Не просто нужди будемо перечисляти, хоча це теж нам Господь дозволяє відкривати свої бажання перед Богом. Але нам ще важливо, знаєте, з Ним мати оце єднання в Дусі Святім, з Ним єднатися, прийти до Нього. От уявіть собі, якщо, от, наприклад, ну, такий простий елементарний приклад, якщо ваші діти приходили би до вас тільки по тій причині, що їм щось треба попросити, щось їм треба від вас отримати. І вони з вами балакати починають тільки тоді, коли хочуть щось отримати, то, я думаю, батькам дуже це не сподобалось би. Їх це дуже засмучує. Чого? Бо вони народили свою дитину. Вони її люблять, вони бажають для неї самого найкращого всього. І їм дуже подобається, коли дитина з ними має спілкування добре, хороше таке. Коли дитина хоче з батьками час проводити, вона їх любить, своїх батьків, і вони це відчувають, вона відчуває любов до себе. І це такі добрі, добрі відносини, такі теплі, добрі. Отак ми, ну, приходимо до нашого Бога так само, щоб з Ним побути в общенні, щоб з Ним з'єднатися, щоб зрозуміти нашого Бога, щоб